Шановні колеги, присутні. Е, Розпочинаємо нашу комісію. Е, Кворум є. Будемо рахувати, бо на підході. О. Хто за те, щоб, проголос... е, щоб розпочати нашу е, комісію?
Ми не голосуємо, Юрій Миколайович, ми не можемо голосувати, бо для голосування треба чотири чоловіка.
А, чого ж?
Ми просто присутні і заслуховуємо все.
Ну тоді давайте так. У нас на порядку денному тринадцять питань. Перше питання розглядаємо, колеги. Це про звернення депутатів Білоцерківської міської ради восьмого скликання до Президента України щодо скасування підвищення ціни на електроенергію для побутових споживачів та введення мораторію на підвищення цін тарифів Ж К Г на термін дії воєнного стану в Україні та шести місяців після його припинення. Е, у нас хто мав доповідати?
Король.
Король Андрій Петрович.
Е, ви, ви, ні, ну, я, я рахую, що, да, я рахую, що треба <clears throat> винести на сесію.
Е, Рус. Ага, Олександр Миколаївич, прошу вас.
Тут, в принципі, тут нормально.
Ну, слушне питання і слушне звернення в такий час.
Да.
О. Приймаємо до...
Ні, не голосуємо, просто да, беремо до
Да, приймаємо до відома,
Да.
відома.
все.
Беремо до відома.
Поговоримо. Все. Та що далі? Будемо довго? Що, будемо так іти? Ну, давай. Так, шановні колеги, питання номер два про внесення змін до програми надання безповоротної фінансової підтримки шляхом поповнення статуту, статутного капіталу комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа на двадцять третій рік, затверджений рішенням Білоцерківської міської ради від двадцять восьмого грудня двадцять другого року за номером тридцять чотири нуль вісім тридцять шість вісім, шляхом викладення її в новій редакції. Доповідає Кривець Анатолій Васильович. Ми вже все проходили, це просто доповнення, там
Можу два слова, якщо дозволите.
два слова, Анатолій Васильович.
Програма була прийнята на двадцять третій рік, було виділено сто десять мільйонів коштів. Зараз пропонується по цій програмі передбачити дещо більше фінансування, а саме на двадцять сім мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Куди пропонується додатково ці кошти перенаправити? Заміна аварійних ділянок трубопроводу ТЕЦ «Місто» сорок два мільйони передбачалось, пропонується п'ятдесят сім плюс п'ятнадцять мільйонів. Е, Заміна аварійних ділянок трубопроводів мереж в, в інших районах міста тридцять чотири п'ятсот було, пропонується сорок мільйонів, це плюс п'ять з половиною. Е, Розробка аварійної з- резервної схеми теплопостачання. Це мова йде про в- облаштування так званих перемичок між самими великими котельнями, для того, щоб можна було, в разі, якщо зупиняється велика котельня в опалювальний період, хоча б забезпечити мінімальний тепловий режим, він, е, використовуючи інші потужні котельні. Це три мільйони гривень тут пропонується закласти. І оснащення комерційними вузлами обліку теплової енергії житлових будинків чотири мільйони. двадцять сім п'ятсот пропонується передбачити в програмі фінансування додатково. Була сто десять, тепер сто тридцять сім п'ятсот.
Колеги, є питання? Проходили. Дякую, Анатолій Васильович, приймаємо до відома, бо на сесію йде. Те, питання номер три про надання безповоротної фінансової підтримки шляхом поповнення статутного капіталу комунального підприємства міської ради Білоцерків тепломережа.
Ну, дане рішення випливає з попереднього двадцять сім мільйонів п'ятсот тисяч.
Анатолій Васильович, прошу. Да, да.
В разі, якщо, в разі, якщо буде прийнято поп-, е, перше рішення, пропонується до прийняття дане рішення.
Технічно правка. Дякую, Анатолій Васильович. Приймаємо до відома. Четверте питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради Білоцерків тепломережа на двадцять третій рік. Анатолій Васильович, прошу.
двадцять третій двадцять четвертий рік. Це і- нова програма.
двадцять.
Е, тут
Тут двадцять третій написано. У мене.
В порядку денному, да, а в проєкті рішення двадцять третє, двадцять.
двадцять четверте.
двадцять четвертий рік. Да, мова йде про е, надання безповоротної фінансової підтримки шляхом е, над-, е, поповнення обігових коштів.
Зрозуміло, да.
Мова йде про е, м, кошти, які необхідно тепломережі виплатити як різницю в тарифі на газ за квітень місяць цього року, двадцять третього року, коли закінчився пільговий об'єм газу, а треба було ще десь вісім чи дев'ять днів квітня місяця нам, е, здійснювати опалення. І вже ціно-, цінова, е, політика застосовувалася інша.
Зрозуміло, Анатолій Васильович.
Сума, да, пропонується два мільйони шістсот вісімдесят тисяч гривень. шістсот вісімдесят п'ять.
Колеги, нема питань? Дякую. Е, і так. Е, п'яте питання про надання безповоротної фінансової підтримки комунального підприємства міської ради Білоцерків тепломережа. Анатолій Васильович.
Відповідно до програми фінансової підтримки шляхом поповнення обігових коштів пропонується дане рішення, в разі якщо воно буде прийнято про надання вже безповоротної фінансової підтримки в розмірі два мільйони шістсот вісімдесят п'ять тисяч сто дев'яносто п'ять гривень на сплату за газопостачання, зокрема за квітень місяць дві тисячі двадцять третього року. Тобто це той газ, який був використаний протягом дев'яти днів надання теп-, теплопостачання в квітні місяці дві тисячі двадцять третього року до повного відключення.
Тут технічна правка, да, хотіла б сказати.
Є питання? Хорошо, давайте.
Анатолій Васильович, дивіться, от е, коли йде проект рішення про надання безповоротної фінансової підтримки, от в попередньому проекті рішення йде посилання на виконання якої програми.
От так, наприклад, наприклад, про затвердження програми надання там на двадцять третій рік. А в рішенні, де йде мова по два, про два мільйони шістсот вісімдесят п'ять тисяч, то тут, на жаль, навіть немає посилання, згідно якої програми. Тоді буде важко при прийнятті рішення орієнтуватися на виконання якої програми. Тобто порядок надання та використання коштів згадали. Зрозуміли, про що я?
Да, програму ставлю.
А програму пропустили. То, то ви тоді, будь ласка, додайте на сесію, щоб було зрозуміло, і в кінцевому варіанті, щоб програма вийшла вже з посиланням.
Справа в тому, що її тут написали, бо ви її за п'ять хвилин до цього маєте прийняти. Ми не можемо посилатися на неї, якщо ви її не проголосували ще.
А,
А попередня вона вже була прийнята, це просто зміни.
а, зрозуміло.
Да, Юрій Антонович, воно саме так.
Ще питання є, колеги?
Дякую, що підказали.
Немає.
Бо я не можу включитися.
Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати.
Чувствую, що щось не Да, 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 все правильно.
Хто за? Дякую одноголосно.
Чувствую, що нефтяник не знаю де.
Шосте питання про затвердження програми надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради підприємства готельного господарства на двадцять третій рік. Доповідає Анатолій Васильович Кравець. Прошу.
Даним проектом рішення пропонується надати фінансову підтримку шляхом поповнення обігових коштів комунальному підприємству «Готельне господарство». Зараз прошу вибачення, бо десь попало. Підприємство готельного господарства. Мова йде про е, необхідність погашення заборгованості за теплопостачання відповідно до договору теплопостачання з Білоцерків тепломережею в сумі одинадцять мільйонів сімдесят сім тисяч гривень і за векселем, який був виданий тому ж самому підприємству, векселя на суму два мільйони двісті тисяч гривень триста вісімдесят вісім гривень. два мільйони двісті тисяч триста вісімдесят вісім гривень. Єдине, що те, що вже ми з вами говорили, на даний момент поки що немає висновка управління економіки. На момент розгляду на сесії цей висновок буде в кожного депутата, і тоді вже більш аргументовано ви і детально зможете ознайомитися і побачити, є необхідність там цього рішення чи немає.
Шановні колеги, є пропозиція не підтримати, а потім після, да, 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 після того, як будуть вже, будемо мати на руках папери з розшифровкою цього всього. А? Да, я ж говорю. Тоді це саме. Е, ну, проголосувати прийдеться. Хто за те, щоб прийня... щоб винести на сесію міської ради дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Ні. Проти? Утримався. Два за, е, два проти, два утрималися. Дякую.
Сьоме питання.
Юрій Миколайович, а ви це питання, ну, десь випустили, чи я щось, чи у вас немає в порядку денному?
Яке?
Про повідомлення Національного банку?
А його зняли. Зняли.
Я ж кажу, мабуть, я щось не знаю.
Да-да. Зняли.
Тобто нам тепла не треба, я правильно розумію?
Та, Васильович, не, не тривожте душу мою.
Да, да, да. Так, про визначення.
Так, восьме питання про, за- про визначення величини опосередкованої вартості майна, найму е, оренди житла в Білоцерківській міської територіальної громади на другий квартал двадцять третього року. Шановні колеги, ну, це питання таке, що кожен раз ми його проговорюємо.
Щоквартально міська рада визначає, да, опосередковану вартість найму житла для визначення перебування на соціальному квартирному обліку.
Давайте будемо голосувати. Да. Хто за те, щоб винести на сесію міської ради дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
А там, е, Юрій Миколайович, на секунду вернемося, там по підприємству готельного господарства, там вже два було проекти рішення, то ми так і робимо, два утримались, два проти.
Да.
За обидва.
За обидва, звичайно, да.
Так, зрозуміло, да, там? Воно ж там після програми по...
Да, да. Так, так, так.
Да, безпосередньо.
Да. Ну, ми розглядали його в комплексі, так воно йде і за те, і за те. Е, Питання номер дев'ять про безплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунальним підприємствам Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційним конторам номер один шість сім майна. Анатолій Васильович, прошу.
Даним проектом рішення пропонується передати майно, особливо важливе для найпростіших укриттів, а це саме таблички, які кажуть укриття.
Шановні колеги, таблички комунальні підприємства отримали, вже розвісили давно, о, воно вже все на будинках.
Зараз що буде необхідніше додатково довипустити і замовити.
Да, да. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно.
Да, Ірина Пантелеївна там часто щось
А що Ірина Пантелеївна хоче?
Табличку.
О.
Жеки Жеками, не забудьте територіальний центр. Обідали людину, щось таке. Член комісії Ж К Х.
Щоб їх не, не рознесли.
Знаючи, знаючи, знаючи Ірину Пантелеївну, вона завжди хоче.
Вона ще поможе комусь табличкою. О.
Так. Про затвердження статуту комунального підприємства Білоцерківської міської ради «Комунальник» шляхом викладення його в новій редакції. Анатолій Васильович, прошу.
Даним проектом рішення пропонується затвердити статут комунального підприємства в зв'язку з тим, що підприємство отримувало фінансування на поповнення статутного капіталу, приведення статуту у відповідність до сформованого статутного капіталу.
Колеги, є питання у вас? Нема. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Питання номер одинадцять про надання безповоротної фінансової підтримки комунальному підприємству Білоцерківської міської ради «Комунальник». Анатолій Васильович, прошу.
<clears throat> Відповідно до попереднього рішення була затверджена програма надання безповоротної фінансової підтримки підприємству «Комунальник». Вона передбачала суму, Олексій Іванович, нагадайте, яка сума програми там у нас?
Е, шість, шість.
шість сімсот, здається, шість мільйонів сімсот. Попереднє рішення було п'ятсот тисяч. Зараз далі в процесі якби роботи підприємства і розвитку і підготовки до опалювального сезону пропонується надати фінансову підтримку безповоротну на поповнення статутного капіталу для виконання робіт капітального характеру в розмірі півтора мільйона гривень. Під ту програму, яка прийнята була на позаминулій сесії, наскільки я пам'ятаю.
Це розписані, да, півтора мільйона?
Да, вони там розписані. Вулиця Паркова, вулиця Першотравнева, ка ен ес, капітальний ремонт їхньої, якої вони перекачують, ниже від водовідведеність.
Хорошо. У нас є, є питання.
В розділі проєктування.
Є питання депутата Ю- Юлія Анатоліївна, прошу.
Дякую. А скажіть, будь ласка, бо програми тут під рукою немає, яка сума передбачена на двадцять третій рік по програмі надання фінансової підтримки?
Всього шість сімсот.
шість сімсот там же говорить.
І плюс півтора мільйони буде.
Ні, це ж з програми.
Ні, ні, це разом, разом.
Це вже рішення, Юрій Анатолійович.
Це, а, шість, да.
То було шість сімсот, а ми, а ми...
І скільки з шість сімсот уже виділено?
Ні, не виділено, то тільки в програмі воно є.
На за цей рік вам нічого не виділяли?
п'ятсот тисяч.
Ну, п'ятсот тисяч виділяли.
Ти що ж кажеш, п'ятсот тисяч, Юрій Анатолійович.
А, а ви їх використали вже?
Так.
І це зараз півтора мільйона в межах цієї програми, да?
п'ятсот тисяч було використано в основному на закриття П Д В, сто сорок тисяч Є С В і п'ятдесят тисяч на борг водоканалу за прийняття стічних вод.
Угу.
Ну і зарплата, да?
Зарплату вони ж не мають права закривати.
Ні, на зарплату вони не йдуть.
Зарплату ми виплачуємо.
Е, управління фінансів блокує ці гроші, якщо на зарплату.
Тільки оці П Д В є.
Там ще й не всі податки вони дозволяють
Це
Я, я так
сплачувати.
із шести сімсот це
думаю, що треба було...
Два мільйони, да?
буде, якщо два мільйони, да?
Да.
Всього, да, із шести сімсот.
Ну і
Я просто думаю, може, ну, одразу більше виділяти коштів, щоб потім кожен раз, от ви ж платите гроші за внесення змін до статуту. Це перековирювання, опять програми, перерозподіл цих коштів, і це кожного разу ця волокіта з паперами.
Ну, з
Може,
ну що?
паперами
А до,
прорахуйте, щоб...
волокіта точно.
а до кінця року?
А?
Юлія Анатолійовна, за, заради, заради півтора мільйона Олексій Іванович ще раз тут поміняє.
В них навіть на папери немає грошей.
Ну, дивіться.
Ні, ну, ну ви по-
Ну, просто я б за те, що одразу хоча б пів програми профінансувати, і людина працює. Що ж він кожне, кожного разу бігає?
ви в цьому році, в цьому році будете ще бра-
Ну, буду, буду питати.
Да.
Ну, звертатися він буде, але чи будуть кошти, тому я думаю, що варто було б зараз.
Просто я вам рекомендую продумати трошки надалі.
Да.
Ну, нам чи півтора мільйона виділяти, чи три мільйона, а вам кожного разу бігати, платити гроші за внесення змін до статуту. Просто пропрацюйте більш, ну, глобальніше, можливо, і з більшим терміном до виконання.
Е.
Ну і тоді буде за що
Правду кажучи, перше звернення, яке було, було відповідно до програми на шість мільйонів сімсот. Але вже оте рішення було нами прийнято п'ятсот тисяч. Там хто його вніс, міський голова, комісія, просто депутати чи профільний заступник.
Угу. Дивіться, комісія точно йде вам на зустріч.
Да. Але підприємство зверталося саме з тою сумою, так само, як і, кому, як і «Світанок». Вони зразу просять все.
Скільки, скільки було вирішено, стільки дали.
Да.
Ну, це Це ж не від нас, не від мене залежить.
Ні, він зараз просив більше, я вам точно кажу.
Може, треба трошки більше?
Ну, а з голосу ми можемо сказати?
Ні, просто не буде звідки зняти. Це і так гроші знімають з департаменту зараз.
Ну, дивіться, вже, колеги, колеги,
Три з половиною.
Да, вже як вже, Олександр, є, є вже домовленості там, ну, хай вже воно йде і все.
давайте вже те саме просто на майбутнє. Хорошо.
Бо й того не дадуть, і буде
Ш- Колеги, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно.
простіше буде звітувати.
Дякую, в п'ятницю.
Герой. Півтора мільйона забрав з департаменту, і герой. Все нормально всі. Ну да, там люди, вода.
Питання дванадцяте про без- безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна. Кравець Анатолій Васильович, прошу.
Да, даним проектом рішення пропонується передати вісімнадцять комплектів майна для облаштування найпростіших укриттів, яке придбав департамент житлово-комунального господарства, і виключно на вісімнадцять О С Б Б. За їхніми зверненнями, відповідно до актів приймання найпростіших укриттів, вони звернулися, тепер маємо докомплектувати ці укриття комплектом обладнання. Це обладнання пропонується передати оснастку на управління комунальної власності і концесії, а друге, третім пунктом управління комунальної власності і концесії вжити заходів щодо укладання договорів відповідального зберігання з правом користування майном, зазначеним в пункті першому, тобто даним майном. Ну, такий механізм, тому що...
Ну, понятно. А? Ні, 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 який?
Ні. Ну, е, Юрій Анатолійович,
Туалет дерев'яний — це зимою на вулиці, коли не буде, не дай Боже, не буде, да, не буде води, світла.
да. В разі блекаута тоді ж ніяку, а, а має десь бути. Конечно.
Звісно.
Конечно є. Ви ж, ви де то?
Всі, у нас, у нас на ЖЕКах всі все є.
Ви,
Да, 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 є.
вони є.
Да.
Більше то і кільця даже.
Є, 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 є.
Що таке?
Колеги, хто за дане питання винесе на сесію міської ради, прошу
Департамент даже ничего страшного.
Ну.
проголосувати. Хто за? Одноголосно.
Всего по программе у нас миллион сто.
Про внесення змін до програми співфінансування робіт з капітального ремонту
Это только проектирование. Ничего, что мы так написано?
А тут числі П К Д ж написав.
багатоквартирних житлових будинків міста Білої Церкви на дев'ятнадцяте двадцять четвертий роки, затверджено рішенням міської ради від двадцять восьмого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером тридцять п'ять п'ятдесят один шістдесят вісім сім шляхом викладення її в новій редакції.
Как это, ничего страшного? Все, не надо с голоса ставить.
Анатолій Васильович.
Да, даним проектом рішення пропонується внести зміни в програму співфінансування для того, щоб, для того, щоб вона почала працювати. Щось, щось тут розділилося. Почала працювати, пропонується змінити відсотки. Значить, була...
Пропонується відсотки стосовно капітального ремонту дахів десять на дев'яносто, тобто десять відсотків вносять співвласники, дев'яносто відсотків міський бюджет.
А було тридцять.
А було тридцять на сорок на шістдесят було.
Да, сорок, ну,
сорок на шістдесят і ще в залежності від року будинку там могло трошки бути менше. Якщо старіший будинок, тоді співвласники менше дають. Не, немає в людей, не їде, а будинки треба накрити.
скажу, що такий час це сума неподйомна для людей.
І загальні роботи капітального характеру, крім дахів, пропонується теж змінити з сорока шести на шістдесят, тридцять на сімдесят, трошки зменшити теж якось. Ну, якщо це, скажімо, капітальний ремонт фасадної частини, там ще мереж якихось, якщо ми там будемо це робити.
Жековські дома, да?
Да. Ну, ну, всі, всі, всі.
Всіх.
Але я вам скажу, на ті ж самі жеківські будинки, о, з коштів мешканців ми платимо податки, і великі податки.
Всіх. У нас немає ЖЕКовські чи О С Б Б.
Ми в двадцятку самих більших податків, ну, платників податків входимо в Білої Церкви. О, ми, ми можемо робити, ми потріб, ми повинні робити.
Ну, власне кажучи, основний лейтмотив цього рішення – це все-таки дахи десять на дев'яносто, зима в нас не за горами, а, на жаль, воно не, не, не працює, не рухається. Якось людей треба стимулювати, тому хоча б, щоб десять відсотків вони збирали. В О С Б Б простіше, вони це десять відсотків швидко зберуть.
По надальше буде далі. Юлія Анатоліївна, прошу.
М. Анатолій Васильович, а підкажіть, будь ласка, а цією програмою, ну там, скажімо, в цьому році чи в минулому, скільки е, скористалося будинків не О С Б Б?
А не було, ви сімдесят на тридцять? Да. тридцять на сімдесят?
Да, хоча б при такому.
Не, не, не О С Б Б не скористалися.
Тільки О С Б Б?
Тільки О С Б Б, да.
Я просто думаю, ну да, тут рішення співвласників, а люди дуже тяжко збираються.
Для них така прерогатива.
Можливо, десь би і була така ініціатива провести капітальний ремонт тої самої покрівлі, але просто у мене таке враження, що люди не знають про те, що існує така програма. От якось воно доводиться, може, до старших будинків провести якісь збори.
Ні, ну ви якому? Житловому фонду ЖЕКів чи ні?
Щоб ЖЕКів, да.
ЖЕКів ми ми доводимо і, дово, і зараз вже є такі будинки, які згодні.
Ага.
І більше того, що якщо мешканці на загальних, мешканці на загальних зборах е, проголосують, що е, ми витратили ці кошти з поточних ремонтів їхнього будинку, цих десять відсотків, то вони навіть збирати не будуть, ми проплатимо їх. Розумієте? Але це все протокольно, тому що це їхні гроші.
Ну да.
Ірина, там є проблема в чому? В житлово-експлуатаційних конторах, як у управителів, у них, коли вони укладали договори,
Угу.
так як і О С Б Б на самому початку, в них немає такої опції, як окремо акумулювання коштів на капітальний ремонт.
Угу.
І зараз, поки що до кінця цього року, вони тільки будуть опрацьовувати це питання, коли будуть перепідписані договори, і з мешканцями вже буде ізначально в договорі передбачено акумулювання розрахунку на квадратний метр якої певної суми, ці кошти будуть збиратися на окремому рахунку, і тоді простіше буде вже і цим будинкам.
Зараз поки що це ЖЕКи змушені брати уповноважених осіб, розказувати їм цю ситуацію, е, агітувати про те, щоб уповноважені збирали ці кошти, тому що в ЖЕКа механізму немає зараз ці кошти зібрати.
Угу.
В договорі цього нема, на жаль.
Хорошо, а, я- а якщо е, в цьому будинку й працюють підприємці, ну, на п- ну, перший поверх, вони, вони ж теж включені?
Це
Звичайно, всі
Вони
співвласники, да.
на рівних умовах.
співвласники, да.
На рівних умовах.
А як тут, скажіть мені, по
По, по метрам, по метрам?
Да.
субсидіям?
Конечно.
Бо тут якась прив'язка в розділі сім. Ну, бо я тільки от взяла на руки цю програму.
А там в залежності від кількості субсидіантів доля співвласників в співфінансуванні зменшується. Чим, чим більше спів...
Тобто, якщо кількість субсидіантів більше сорока відсотків, то вони сплачують десять відсотків.
субсидіантів, тим... Да, да.
А якщо до десяти, то взагалі три, а дев'яносто сім відсотків це міська, міський бюджет. Ну, то це дуже хороша програма.
Це, ну, це перехідний період. Дивіться, я ж, ви, ви задали питання правильно дуже, я вам просто наголошую. Поки ЖЕКи не визначаться з е, акумулюванням коштів, бо О С Б Б це простіше, вони зібрались, правління вирішили, вони почали збирати ці кошти.
Угу.
З співвласниками дуже складно. Більше того, ми навіть не могли їх е, упросити, щоб вони визначили собі управителя. Ми ж проводили конкурс, тому і не навантажували, відверто вам скажу, співвласників ще й цими акумулюванням, тому що у нас таких повноважень то виконавчого комітету не було при проведенні конкурсу. Це виключно мають бути загальні збори співвласників, і вони мають це рішення на зборах прийняти.
А дивіться, а що ж тут тоді розміри співфінансування, ось на десятій, на десятій сторінці? Тут, тут і залишилось сімдесят тридцять, вісімдесят двадцять, а де ви кажете дев'ять десять? А, це капітальний...
Це просто капітальний ремонт за винятком дахів. десять на дев'яносто – це чисто, де ми маємо робити капітальний ремонт крів, покрівлі. Для того, щоб накрити зверху будинок.
Угу.
А чого ж тут не вказали тоді? Відкрийте, подивіться.
На четвертій сторінці є.
А, тут ви просто... Тут це не тільки покрівля, а ліфта, наприклад, теж бачу, да? Ви тут по назві заходу орієнтуєтеся.
Да.
Так, так.
Угу. Тобто дев'яносто на десять іде мова, якщо покрівля і ремонт ліфта.
Ну да, ну на даний момент е-
А якщо це внутрішньобудинкові системи, там, утеплення, то це тридцять на сімдесят.
Це вже все тридцять, старт тридцять на сімдесят. На сімдесят. Да.
А хорошо, а О С Б Б що скільки скористалося в двадцять третьому році? Є така інформація?
Я зараз, ну, не, не підготував, скажу, на сесію підготують, хто у нас там скористався.
Угу. Хорошо, дякую.
все. Дякую. Колеги, хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Дякую, колеги, за плідну працю.